Привіт, я Олена, і я продовжую читати трилогії в цьому році, тож сьогодні ми поговоримо про літопис Сірого ордену. Я прочитала три частини одна за одною, і взагалі-то всім так вам і раджу, тому що я поринула в цей світ, я не хотіла відволікатись, і одразу відкрию карти, я поставила всім трьом книгам п'ять із п'яти, і мені здається, вона точно, ця історія, війде в якийсь мій топ року. Це шалено круто, я шалено тепер буду чекати наступних книжок Павла Дерев'янка, коли б вони не вийшли, тому що це вау, і я хочу, щоб по цьому зняли серіал. Щось таке, от серйозно. Тож підемо по порядку, і на початку я хочу вам зазначити те, що я помітила вже читаючи останню третю частину серії, а саме, які натяки нам дає автор вже в оформленні обкладинки. Подивіться ось на цей сувій, скажімо так, це перша частина, це друга частина і це третя фінальна частина. І вже ось тут ми розуміємо, що автор своїх героїв шкодувати не буде. А ще ми це розуміємо ось по тому, що він нам пише на палітурці. Перша частина. Підпиши проклятий сувій, отримай клямри вовчого лицаря, дізнайся, скільки крові та сліз приховано за блиском героїчних легенд. Тобто він уже натякає, що всі героїчні легенди, вони занадто романтизовані і прикрашені, а насправді це кров, піт, сльози, бруд і дуже неприємно, скажімо так, якщо не гірше. Наступна частина. Згадай проклятий сувій, протри клямри вовчого лицаря, приготуйся до крові та сліз, що затьмарять блиск героїчних легенд. І третя частина. Розірви проклятий сувій, відкинь клямри вовчого лицаря, пролий останні краплі крові та сліз, що обернуться блиском героїчних легенд. Тобто, у всіх трьох частинах цієї трилогії є і героїчні легенди, але є кров та сльози. І то багато. Якщо брати послідовно, то перша частина «Аркан вовків», вона найлегша для сприйняття, вона найлайтовіша, якщо можна так сказати, і вона може бути як завершеною історією. В принципі, в післямові, після цієї всієї трилогії, автор так і каже, що він писав першу частину як завершену історію на той випадок, якщо далі не захочуть видавати. Але на наше все щастя захотіли, тому ми маємо не тільки першу частину. В першій частині, я не знаю, треба розповідати чи не треба, свого часу «Аркан вовків» дуже був шалено популярний на буктюбі. Я Через це мала дуже завищені очікування від цієї історії, проте, на моє щастя, вони навіть перевершили себе. Тобто ця історія перевершила мої очікування, тому так, я в це відео буду її тільки хвалити, хоча наприкінці я трошечки розповім про мінуси, які принаймні я побачила, які неспівпадіння помітила, щось таке, що не пов'язувалось, але було нелогічним. Проте в будь-якій історії таке є, навіть в Толкіна згадаємо, в птахів, від яких багато кого бомбить. Тому так. Тож, перша історія нам розповідає про е, Северина, один з головних героїв, можна сказати, найголовніший головний герой. Він е, посвячується у лицарі, у характерники. Що я хочу зробити таку невеличку ремарку, що в цій книзі характерники не казаки, вони окремо від війська Січового, окремо від козаків. В цій книзі є козаки окремо, а характерники окремо. Це люди, які підписують з якоюсь сутністю потойбічний договір, вони прокляті і вони можуть перекидатися на вовкулак, на вовків, точніше, і їх не бере зброя, окрім срібної. І дерев'яна, ну тобто їх металева зброя не бере, скажімо так. Тож, тут ми знайомимося з Северином, який тільки посвячується в цей лицарський орден, йому шістнадцять, і, якщо чесно, вся ця трилогія, вона протягом десяти років відбувається, тобто в останній книзі нашим героям двадцять шість, можливо, двадцять сім, двадцять вісім максимум. Я розумію, що вони там на десять років мене молодше, але вони для мене ось в останніх книгах просто як, ну не хочу сказати дідусі, але якісь старці по тому багажу, по тим подіям, що вони пережили, що вони отримали, який досвід. Тому так, я розумію, що двісті років тому, шістнадцять років це вже було, типу, повноліття чи щось таке. Проте я трошечки все одно не можу кожен раз, коли читаю ось про таке, вмістити в своїй голові, що ось в першій книзі це не двадцятирічні хлопці, а шістнадцятирічні. Тому так. Тож, я трошечки відволіклася і, напевно, що тут буде багато <laughs> ліричних відступів, тому що ця трилогія мені подобається. Тож, тут історія про хлопця, який потрапляє в цей лицарський орден, І це назавжди. Це фентезі. Давайте одразу окреслимо, що це фентезі. Навіть в післямові автор про це каже, і я з ним згодна, тому що багато хто каже, що це альтернативна історія, проте як можна розказати про альтернативну історію, коли тут люди перекидаються в вовків, а потім ще будуть ще інші магічні штуки. Тобто, ну яка це альтернативна історія? В такому ж дусі можна сказати, що у Толкіна альтернативна історія Європи. <laughs> Ну, не знаю, або е, «Пісня льоду та полум'я» – це альтернативна історія Британії. Якось так. Так, тут є країна, український гетьманат, але менш з тим, це фентезі. І в післямові автор підтверджує мої враження, що це фентезі, тому що він багато чого переплітає і історичного, і псевдоісторичного, і навіть історичні якісь контексти, якісь з різних епох, наскільки я зрозуміла, я не сильна в цьому, тому, наскільки я розуміла, по післямові автора. До того ж тут є цепеліни і все таке інше. Тому так, це для мене фентезі, автор це підтверджує, завершимо на цьому. Тут цей молодий хлопець, він разом з п'ятьма також молодими ем, характерниками, вони повинні е, вже поїхати на першу свою роботу, скажімо так, вартовими, але не так сталося, як гадалося, і там дуже великі перипетії, одразу такі шалені пригоди, і постійно, постійно в русі, постійно щось кудись, якось дуже цікаво. Я цю історію читала майже одразу по прочитанні «Темної вежі», і я зрозуміла, наскільки різний темп, наскільки різні враження, і що мені шалено подобається ось це, і наскільки я була загрузла ось в цій дуже тягучій, повільній якійсь болотній атмосфері «Темної вежі». І ось після ось такого порівняння я зрозуміла, що, можливо, навіть свої оцінки «Темній вежі», до речі, ось тут буде посилання на її відеогляд про неї, наскільки мої оцінки можуть зараз знизитись. Напевно, що на бал на кожну книгу я б знизила, тому що ось коли я читала «Темну вежу», сім книг одна за одною, я вже якось просто поглибилась в те болото і не могла, можливо, вже адекватно сприймати і порівнювати, тому що сім книг це було досить довго читати, я маю на увазі, і я вже, напевно, що, ну, типу, трошечки забула, як воно може бути інакше. А коли почала читати ось цю книгу, це було як ковток свіжого повітря. От серйозно, вибачте, кінгомани, кому дуже зайшла «Темна вежа», тому що от реально, якби я зараз ставила оцінки її, я б поставила на бал кожній книзі менше. Тому так.
Дуже рекомендую, якщо вам сподобається, читайте далі, якщо ви залишитесь. Я, якщо чесно, навіть не знаю, не бачила принаймні відеооглядів, де люди залишились невдоволеними ці, цією книгою. Так, на Goodreads є, звичайно, такі оцінки, тому що ну, не всі книги комусь подобаються, комусь ні. На буктюбі, мені здається, я не пригадую таку. Але якщо, в принципі, вам вона буде рівна, або ви не захочете читати далі, можете і не читати. Тут абсолютно завершена історія. Далі ми бачимо вже наших героїв через п'ять, сім, пардон, через сім років, і тут вже більше ми дізнаємося і про їх минуле, і про їх характери, і що мені подобається, це те, що автор зробив героїв живими, тобто вони не якісь ідеали, вони не якісь поганці, вони люди зі своїми плюсами і мінусами, які мають свої вади, які мають щось ну, людське, і вони живуть, приймають рішення, інколи не завжди правильні на наш особистий погляд. Тож, ми бачимо, і вони різні, вони різні між собою, тому немає такого враження, наприклад, інколи щось герої всі це просто один герой розмножений на декілька. Ні, вони абсолютно різні, вони мають різні мотиви, вони мають різний бекграунд, і знову ж таки тут ми трошечки більше дізнаємося про кожного з нашого героя більше, і флешбеки ми тут бачимо до їх минулого і сьогочасся. Тут вже, якщо ви прочитали цю книгу, ви не можете кинути її, тому що тут е, події розвиваються так, що до тенета війни ми розуміємо, що там щось буде, якісь конфлікти воєнізовані, і хоча тут наші герої е, більшу частину історії не разом діють, проте все ж таки інколи перетинаються, і великі глобальні події також на них впливають. Тут не дуже гарні події для Сірого ордену відбуваються, тут більше вже політики, якихось таких моментів, і так, вони тут вже борються, можна сказати, за своє існування і існування країни, щось типу такого. Далі вже пісня дібров, і якщо чесно, що я забула сказати, що оскільки я читала цю трилогію, вже зібравши її одразу, і я знала назви наступних книг, коли я прочитала, почала читати лише першу частину, я дізналася, що означають в цьому світі дуби, то я вже читала з таким якимось е, очікуванням і передчуттям чогось не дуже доброго, скажімо так. І якихось такою, вже з такою меланхолійною ноткою читала вже першу частину книги, тому що я знала, що остання називається «Пісня дібров».
Ви одразу дізнаєтесь також, коли почнете читати першу книгу, що означають дуби і чому я вже читала з таким настроєм. Проте це дало мені якийсь специфічний вайб, від якого я б не хотіла відмовлятися. Я дуже рада, що я зібрала три книги і вже потім їх почала читати. Тож тут ми вже бачимо трошечки грубішу книжку, ніж попередні, які плюс-мінус були однакові. Хоча, мені здається, вони однакові навіть сторінка в сторінку. І тут вже історія ще більш глибока, тут ще більше ми дізнаємося про героїв, про їх мотивації і флешбеки знову, і бекграунд. Тут вже вони більше поєднуються, і вже більшу частину книги вони діють разом, але знову ж таки не завжди. І ми знову потрапляємо ось майже одразу після цієї історії, ось сюди, тут вже немає проміжку там п'ять-сім років, хоча ось ця книга, мені здається, потім оповідає такими уривками протягом двох років, здається, тому я двох-трьох років, тому мені і здається, що ось вся ця трилогія йде приблизно десять років. Тож тут продовжується от вся ця каша і катавасія, яка була заварена у другій частині, і вона розв'язується досить логічно. Тут, до речі, я б сказала, що є декілька історій в історії про того ж Мамая і не тільки. Тому мені було дуже цікаво читати ці книги. Я паралельно ще з «Темною вежею» читала нонфікшн, але коли я почала вже читати ось цю трилогію, я читала тільки її, я не хотіла і не могла відриватися і перемикатися на якийсь нонфікшн. Тому так, знову ж таки, однозначно щось з цього або все разом буде в найкращому двадцять третього року. Однозначно, навіть не найкращому сучукрліт, а взагалі в мене щось така чуйка. Ще я хочу наголосити, що, як на мене, то цей світ досить прописаний, тобто ми бачимо бекграунд, ми розуміємо, як все влаштовано, ми бачимо не тільки наших головних героїв в вакуумі, ми бачимо інші країни, ми бачимо якісь політичні сили, ми бачимо ось все це життя і завірюху навколо. Тому так, продумано дуже багато всього, і мені це подобається. Знову ж таки, те, що я Була трошечки підготовлена до того, що може бути в цій історії, ну, по назві, в цій третій я маю на увазі. Це мене трошки підготувало, я, напевно, ну, з першої ще книги, так? Тому м- я це сприйняла як даність. Напевно, що я б не хотіла нічого переписувати з історії наших головних героїв, хоча е, чисто от душею хотілося б, хотілося б іншого, хотілося б е, більш веселок, райдуг і єдинорогів, проте, знову ж таки, абсолютно нічого не можу сказати автору, що треба було якось інакше це завершити. Шикарна історія, шикарно, все мені подобається, але знову ж таки треба е, Бабу Ягу включити і вставити свої п'ять копійок <laughs> з Бабою Ягою проти. Е, тримайте просто в голові, що я їм поставила п'ять з п'яти, було б десять, було б десять з десяти. Але зараз ми підемо по тому, що я помітила, що трошечки, ну так, типу, можна підскіпуватись. <laughs> Перший мінус, ну навіть не те, що мінус, а якась така нелогічна штука, це те, що там характерники могли передавати листи за допомогою дубів, таке собі листування. І там було прописано, тому що якось Джура спитав свого вчителя чи щось таке, типу, а що буде, якщо я відправлю померлому? Ну, типу, наприклад, батькові, який також був характерником, який загинув, чи ще комусь, там, вчителю якомусь, і ще комусь померлому. І йому відповідають, що нічого не буде, лист просто не відправиться. І це видно, типу, слова не загоряться, чи навпаки там загоряться, чи щось таке буде. Ну, тобто, людина, яка пише цей лист, вона побачить, що лист не відправився. Запам'ятали цей момент, і потім, я не пам'ятаю, в другій чи в першій книзі це було, відправляли вже, ну, якомусь характернику листа, вони якраз там про шпигунів чи про щось таке писали, а той характерник, ми вже знаємо, що того характерника вбили. Це не головний герой, це не спойлер, це там другорядні, вони просто там з кимось листуються в своїх е- справах. І ми знаємо, що один з головних героїв відправляє листа якомусь другорядному персонажу, якого вже вбили, ми про це знаємо, але він просто відправляє листа. І йому не показується, що, типу, Лист не відправився, тому що адресат вже не живий. І це було, мені здається, декілька разів, тому що декілька разів ось таке було, якраз була велика завірюха з цим шпигунськими пристрастями, і я ось цього трошечки не зрозуміла, як так, ви спеціально нам проказали ось цей момент, а потім на нього забиваєте. Чи дереву треба сказати, що хтось помер, чи спочатку треба поховати того, хто помер, і він повинен прорости дубом, і тільки тоді дуби дізнаються? Чому я повинна це сама домислювати, ось цей баг? <laughs> Наступне питання в мене виникло, чому наш головний герой Северин такий особливий? Я розумію, що його поцілувала мавка. І потім натякається, що типу вона в нього закохалась чи щось таке. Але, вибачте, мавки, наскільки я розумію, вони живуть довше за людей. Тобто вона однозначно старіше створіння, скажімо так. А поцілувала вона нашого хлопця, я не знаю, років в одинадцять? Ну, тобто вона поцілувала його до того, як йому дали останні клямри, і е, він став лицарем. І, і взагалі, мені трошечки незрозуміло, я не розумію, чи вона побачила дитину таку одинадцятирічну, така, дай я тебе цьомну. Я, ну, тобто я думала, що, можливо, це буде пояснено якось, але ні, просто поцілунок мавки зробив трошечки особливим нашого героя, тому що, тому. Я розумію, що це потрібна деталь була, я розумію, що вона якось впливала на сюжет, але я не розумію, як мавка може закохатися в одинадцятирічного хлопчика. Окей. Третє питання, яке в мене виникало, скоріш за все, вже в третій частині книги, що нашим героям, навіть не знаю, це не дуже пасує сказати «щастить», хай буде «щастить» в лапках е, інколи. Тобто інколи їм, звичайно, звичайно, це все, е, що з ними відбувається, воно живо саме тому, що вони не Мері Сьюшні, е, і все відбувається дуже жорстко. Але інколи мені здавалося, особисто мені, що трошечки підігрує сюжет головним героям. Це було крапельками, але мені здалося, що це було. Можливо, я вже просто прискіпувалась, але, ну, не знаю, трошечки інколи От все так класно склалося, вони зустрілися саме з тим, з ким повинні зустрітися, або хтось прийшов саме в ту мить, коли потрібно. Звичайно, таке буває і в житті, але мені здається, набагато рідше. <laughs> І останній неспойлерний нюанс – це для мене, як для людини, яка, можливо, просто помічає такі речі в книжках, тому що інколи і в житті задовблюють цим, це занадто великий фокус на дітях як сенсі життя. Ось клином все зійшлося, в кого є діти, в кого нема, байдуже, ось все це нагнітання, прямо діти, сенс життя і все таке інше. Знову ж таки, можливо, тому що мене це трошечки підбільшує, скажімо так, але тут не сильно це було прямо от в лоба дано, але в якийсь момент персонажі прям показилися на дітях і продовженні роду, от серйозно, як на мене. Я розумію, що діти, хто хоче дітей, що і в кого вони потім з'являються, діти змінюють багато що, якщо не все. Я розумію, що автор став батьком, хоча він в післямові написав, що він став батьком вже пізніше за е, деяких головних героїв. Але все ж таки, все ж таки, занадто це якось мені, принаймні, впадало в око. А далі один мінус, який, я б не скажу, що дуже спойлерний, але є таке, тому можете його пропустити, якщо не читали або якщо боїтеся спойлерів. Тож, в третій книзі наприкінці наш е, антагоніст, най-най-най-антагоністіший антагоніст, просто зливається. Ну, скажімо прямо, він зливається, тому що він безсмертний і він не помре, якщо сам не захоче, а він чомусь захотів. За великим рахунком, якщо ми згадаємо його історію, він не так багато жив, саме жив, а не е, зцілювався десь після якихось бійок і е, ран. Але він став, знову ж таки, минулий мінус минулий момент, що він також видає свого роду такий спіч про те, що краще б ми думали про продовження роду, а не про е, безсмертя. А окрім безсмертя і продовження роду ні про що не можна думати. Це по-перше. А по-друге, до того, як він зустрів е, Мамая і інших, він же ж був також сам, він також щось робив, але от зараз, зараз він розуміє, що в нього немає друзів, все, нема для чого жити.
Серйозно? Ну, типу, серйозно? Я не розумію. От, ну, для мене оцього пояснення і цього спіча, чому він вирішив здатися, злитися, мені не вистачило, і я не дуже в ньому, в нього повірила. Там також один з головних героїв потім питає, а чого він, типу, вмер? Він же ж був безсмертний, чого він захотів вмерти? Чого він дозволив себе вбити, дозволивши? І йому знову розповідають, ну ти ж пам'ятаєш, він казав, що йому нема для чого жити. А до Мамая йому було для чого жити? Навіщо він шукав безсмертя? Ну, він сам погодився на безплідність заради безсмертя. Так, згодом можуть змінюватись якісь нюанси, якісь там вподобання, але ти до Мамая жив, напевно, що довго, а потім зустрів Мамая, і потім, коли, ну, в той час, коли йде історія, ну, ясне діло, що Мамая вже немає, нікого в нього немає, і все, ну, тобто, серйозно? Ти до того жив століття, явно в тебе якісь були друзі, чи якісь помічники, чи ще хтось, хто вмирав, тому що вони смертні, а ти ні. А, ну, окей. Він злився, тому що злився. <laughs> Хоча було б для мене прикольніше, якби все ж таки той, хто його вбив, все ж таки його реально вбив якимсь чином, щоб все ж таки от того хлопця була якась ахілесова п'ята. Або він би загинув вже після загибелі того, з ким він підписав угоду. Не знаю, не знаю, але для мене це, напевно, що найбільший такий what було в цій історії. Втім, всі ці мінуси і моменти для мене не такі критичні, щоб я знімала бали за щось, або щоб я там відкладала книгу і фейспалмила. Ні, абсолютно ні. Обожнюю, обожнюю всі частини. Єдине, що знову ж таки, ну не знову ж таки, а просто ось дивіться, щось покосило трошечки книжку. Я у відгуках е- читала, що це через те, що папір занадто цупкий. До речі, тут реально дуже цупкий папір. Щоб ви розуміли, тут приблизно п'ятсот сімдесят сторінок, а виглядає вона як е, ка ес дешна на сімсот-вісімсот сторінок. Тому так, тут дуже цупкий папір.
Тож, загальне враження абсолютно чудове. Я обожнюю цю трилогію. Скажіть, кому писати, щоб зняли серіал Netflix, будь ласочка, чи хто ще. До речі, я коли робила передзамовлення на а, пісню Дібров, мені ось таку листівку прислали. Це дагеротип, який зняли наші головні герої, коли вони тільки е, стали лицарями. Якщо чесно, от коли там був опис цієї листівки, то мені здалося, що тут трошечки пози е, не такі, тому що, мені здається, е, Северин і Гнат, Гнат же ж його, е, вони тут змінені позами. Ну, наскільки я пригадую. Втім, так, ось ця листівка слугувала мені закладинкою і знову ж таки додавала меланхолії, скажімо так, тому що ти дивишся ось на самий початок шляху наших героїв, але ти вже знаєш, що з ними трапилось потім, і у першій книзі, і тим паче у другій, у третій. Тому так, меланхолія ще та. Втім, я дуже, дуже втішена, що вона в мене є, вона буде посідати <laughs> почесне місце серед закладинок і листівок, тож абсолютно раджу, висновки, я думаю, вже всім зрозумілі, обожнюю цю трилогію, сподіваюсь, Дерев'янко буде писати так само прикольно і надалі. Я не знаю, що ще сказати, я просто приєднуюсь до сонму тих, хто в захваті і дуже хвалить і радить цю трилогію. А всім, хто додивився до цього моменту, дякую. Можете поставити вподобайку або дизлайк, якщо вам не сподобалось те, що я вам тут наговорила. І якщо вам цікаво слідкувати за моїми наступними відео, можете навіть підписатися на канал. <laughs> А я буду продовжувати читати серії. Якщо вам цікаво, то ось тут вже вийшло відео про мої плани на читання з тими книжками, які я привезла з дому. Тож так, а всім дякую, далі буде!